Останніми роками стало доброю традицією проводити для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин різноманітні акції. Адже усі діти з великим нетерпінням чекають новорічні та різдвяні свята, бо це ще одна можливість повірити у казку та отримати подарунки. Члени молодіжної ради за підтримки міського голови Володимира Москаленка щороку збирають кошти, аби купити солодощі та подарунки малечі та влаштувати для них свято. Цей рік не став виключенням. Цьогоріч до акції «Подаруй дитині різдвяну казку» приєднались і члени громадської організації «Древляни 21 століття».
Всі дорослі повинні створити свято для наших дітей. І ми ніколи не ділили дітей на дуже багатих, заможних і менше. А є таке бажання, щоб всі діти відчули піклування саме в ці дні про них. Мені приємно те, що в цій акції приймають участь і наші комерційні підприємства. І приємно те, що сьогодні ми з вами присутні на такій акції, яку вже проводить молодіжна рада і Древляни 21 століття, так мені сказали, така нова у нас є організація громадська. І підтримана вона всіми, ну, скажімо, такими здоровими силами, з тим, щоб сьогодні знову-таки нести радість для наших дітей.
Своє серце назустріч дітям відкрили і працівники міського будинку культури. Творчий колектив підготував цікаву театралізовану виставу. Діти залюбки брали активну участь в іграх та конкурсах, відгадували загадки, співали пісні та водили хороводи. Кульмінацією свята стала зустріч дітей з Дідом Морозом. Долучитися до акції «Подаруй дитині новорічну та різдвяну казку» міг кожен охочий коростенець, пожертвувавши певну суму коштів. Гривню чи дві можна було опустити в одну із скриньок, розташованих в громадських місцях. Саме на ці кошти були придбані подарунки, які казкові герої та Дід Мороз дарували дітям.